Професія журналіста ніколи не була безпечною, тобто вона завжди відносилася до тих, які небезпечні. Особливо це стосується тих журналістів, які працюють у гарячих точках, або тих журналістів, які проводять журналістські розслідування. Дуже часто ці журналістські розслідування навіть у мирних країнах закінчуються або побиттям журналістів, або залякуванням журналістів, а подекуди й смертю. Якщо взяти останню статистику, яка оприлюднена <clears throat> в Україні за перший квартал цього року, 2015-го, то відповідно до наданої Генпрокуратурою інформації, у нас в Україні зафіксовано і зареєстровано 24 кримінальні правопорушення, передбачених статтею 171 Кримінального кодексу України, це за перешкоджання професійній журналістській діяльності. За цей період, тобто за 3 місяці цього року, 40 журналістів потерпіли від злочинів. І ці цифри також оприлюднені Інститутом масової інформації. 16 журналістів були побиті і 9 журналістів залякували. І ви знаєте, вже оприлюднені інформація про те, що і вбиті були також журналісти. І ця у нас, в принципі, тенденція, вона зберігається останні кілька років такої небезпеки для журналістської діяльності. Після того, як у нас розпочався Майдан, ви пам'ятаєте гучний, страшний такий день 1 грудня 2013 року, коли на вулиці Банковій потерпіла дуже велика кількість журналістів від нападу і побиття битами правоохоронців. Я б їх назвала в лапках правоохоронцями, були порушені кримінальні провадження, але результатів, ви знаєте, що досі немає ніяких, незважаючи на те, що це питання піднімалося на найвищому рівні і на Комітеті з питань свободи слова та інформації, і викликалися туди на засідання представники Генпрокуратури, МВС, і робилися запитами депутатами, і медійні організації постійно це питання порушували на заходах різних рівнів. Але правоохоронці або, якщо навіть приходили, їм не було про що розповісти, або вони уникали цих зустрічей, а їм справді не було про що розповісти, тому що ці справи не велися належним, не розслідувалися належним чином, як і в подальшому інші справи вже, які про побиття журналістів в січні, в лютому 2014 року. Таких постраждалих, ви знаєте, набралося десь близько двох сотень, але результату розслідувань немає. Коли телекритика робила кілька місяців назад опитування постраждалих журналістів, то вони фактично розповідали одну і ту саму історію, що їхню справу передавали з Від одного слідчого до іншого слідчого, і хоча деякі це як журналісти, там, наприклад, Юрій Бутусов оприлюднив своє напад на себе взагалі в «Дзеркалі тижня» через тиждень після того, як це трапилося, і каже, фактично слідчим достатньо було просто подивитися, почитати цю статтю, але в результаті нічого не розслідувано, ніхто не покараний, не покарані виконавці, тому що їх не можна було впізнати, не покарані керівники тих, хто їх бив. І фактично ця тенденція нападів на журналістів зберігається, і тенденція того, що журналістика все більше чи залишається такою небезпечною професією під час цих бойових дій, теж залишається в Україні. Але ну, порівняно з тим, що в Україні вбивають фактично щодня і інших представників, інших професій, інших людей, військових, і мирне населення страждає, ну, от мені якось самій не дуже зручно, хоча ми постійно цю тему і контролюємо і висвітлюємо, не дуже зручно саме нашу професію виносити, скажімо так, в топову, що ми найбільше страждаємо, страждають і багато інших людей, інших професій.